Шановна громада, сьогодні вшановуємо трагічну сторінку нашої історії, яких, на жаль, є дуже багато, але ця подія, яка мала місце другого листопада тисяча сімсот восьмого року, дуже давно, але сильно перегукується з сьогоднішніми подіями. Ми сьогодні згадуємо жертв Батуринської трагедії. Батуринська трагедія – це є сторінка нашої національно-визвольної боротьби загалом. А зокрема, це є етап так званої Північної війни. Північна війна – це е, такий період, війна, в яку була втягнута Україна, війна між Москов-, Москвою та Шведським королівством. Україна була туди втягнута на дуже невигідних умовах, оскільки мала забезпечувати московську, е, свою московську владу. От, багато козаків гинуло, багато податків збиралося з українських земель. І так сталося, що на, е, в тисяча сімсот восьмому році Карл дванадцятий, шведський король, вирішив пі-, піти походом на Москву, щоб покласти край цій війні, от, і закріпити свою перевагу в Балтійському регіоні, зокрема у всій Східній Європі. Наш тодішній гетьман Іван Мазепа, досить відомий європейський політик, бачачи очевидні наслідки московського панування, за-, відчуваючи ті утиски, які зазнавали козаки, це втрата вольностей наших, втрата нашої автономії, він вирішив укласти з Карлом дванадцятим союз, військовий союз, і спільно вистояти, спільно, е, вийти проти Петра Першого. І в тому поході, який почався в тисяча сімсот восьмому році, Іван Мазепа запропонував, е, військам Карла дванадцятого перезимувати в Україні, в Батурині. Батурин на той час це була дуже міцна фортеця, це була гетьманська столиця, місто з великою кількістю храмів, з великою кількістю, е, споруд, е, шкі-, шкіл. Тобто велика двадцять чотири гектарів площею фортеця, е, населена близько двадцять тисяч мешканців в ній проживало. І військо Івана Мазепи вирішило назустріч війську Карла дванадцятого. А в самому Батурині залишилася невелика кількість козаків під керівництвом полковника Дмитра Чечеля.
І знаючи про це, що Мазепи немає в Батурині, Петро Перший надав наказ зруйнувати місто, ну і е, зруйнувати всі плани, які, які були в короля Швеції Мазепи. І війська Івана Мазе... Петра Першого приступили до міста і зав'язався бій, який закінчився невдачею для Петра Першого, точніше для Меншикова, який керував тими військами. Вони зазнавали невдач, не могли взяти штурмом фортецю. От, і власне тоді сталася та найбільша трагедія, оскільки не всі захисники Батурина хотіли воювати з Москвою, були там лояльні до Москви. Лояльним до Москви був полковник Іван Ніс. Він був сильно покараний за свою проросійську позицію, його прикували козаки до гармати. От, і він вирішив помститися і підказав своєму помічнику, щоб той передав москалям таємний вхід до Батурина. Москалі цим скористалися. другого листопада вони увірвалися в місто через цей таємний хід. Розпочався важкий бій, який закінчився, на жаль, тим, що ми сьогодні називаємо Батуринська трагедія. Тоді загинуло все цивільне населення, все цивільне населення було знищене. І про ті події є багато документальних спогадів, які, підкрес... які підтверджуються археологічними розкопками. Ці археологічні розкопки свідчать про велику пожежу. Велика пожежа, горіло все місто і горіли всі храми, навіть православні. Це підтверджує ту виняткову жорстокість москалів. А також археологічні розкопки свідчать про численні тортури над місцевим населенням, над дітьми, над жінками, над всіма цивільними. Нікого не пошкодували, і тому е, я особисто про Батуринську трагедію дізнався десь у дві тисячі восьмому році з російського телебачення, оскільки росіяни, ну коли там почало зводитися комплекс е, Гетьманська столиця, росіяни не могли це обійти стороною. Якраз була трьохсота річниця Полтавської битви, це восьмий-дев'ятий рік, і вони казали по новинах, що це є все фальсифікації, це є все неправда. Але земля пам'ятає все, і саме археологічні розкопки свідчать, що це є е, виняткова жорстокість росіян до цивільного населення. Але які ми повинні взяти висновки з тих подій? Висновки полягають в тому, що будь-яка лояльність до Москви, будь-які компроміси з ворогом, будь-які поступки мають жорстоко каратися. Сьогоднішня влада наша показує, що вона є лояльною до Росії, і це може для нас дуже плачевно завершитися.
Тому що і інформаційна пропаганда є російська, і російський бізнес в Україні, і наша влада сама веде свій бізнес в Росії, і не хоче називати війну війною, і не хоче розірвати дипломатичні зв'язки з Росією. Історія показує, що це для нас погано завершується. На жаль, навіть в нашому місті, яке є і наш край, який теж є причетний до цієї війни Івана Мазепи з Московії, навіть в нашому місті жодної вулиці не названа на честь славного гетьмана Івана Мазепи, великого європейського політика. Натомість іменами його зрадників названі вулиці Кочубея, вулиці Іскри. Цю історичну несправедливість треба виправити. Це по-перше. І належно вшанувати гетьмана, нашого Івана Мазепу. А також, щоб довго не затримувати, я передаю можливість отцю Тарасу провести молебень, панахиду за жертвами тих трьохсотлітніх подій і за всіма жертвами, хто впав за боротьбу за незалежність. Дякую.
Боже, очисти грішники, помилуй нас. Боже, очисти грішники, помилуй нас. Боже, очисти грішники, помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. І на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Ось за спокій спочилих рабів Твоїх, всіх дітей, старих, жінок, воїнів, козаків, що загинули в Батуринській трагедії, Батуринській різні, і рабів Твоїх, Господи, всіх воїнів Небесної Сотні, що вклали своє невинне життя за незалежність нашої батьківщини, і воїнів наших, що загинули під час виконання свого довгу на сході України, воїна Юрія, воїна Руслана, воїна Романа, воїна Леоніда, воїна Віктора, воїна Миколая, воїна Івана і всіх воїнів, що загинули на справедливій несправедливій війні, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всіх, що загинули в Батуринській різні і на Майдані, за волю і незалежність України, і на сході України, і сотвори їм вічною пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи в спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жінах, і благословен плід утроби Твоєї, Христос, народила душ наших, слава слави. Прости, Боже, провини їхні вільні, вільні, чи то слові, чи тобі все їм прости, бо ти благий, чоловіколюбний, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми дуже часто в нашій історії, занадто часто, чуємо це страшне слово – зрада. І кожного дня ми зустрічаємося з цьому. Зрадники є і посеред нас, і посеред нашого парламенту. Я не маю в виду цю тісну маленьку компанію. Маю в виду і в нашому місті, і в нашому районі, і в нашому парламенті є зрадники. І ці, через таких зрадників саме і зараз гинуть наші хлопці на Сході. І гинули наші хлопці на Майдані. І гин, загинули ці невинні діти, жінки, старики в Батурині. Чому? Тому що на той час, ще в тисяча сімсот восьмому році, написала одна із французьких газет, на той час вже написала, що що це за російський цар, що прагне української крові. Чи не те саме ми бачимо зараз? Ми бачимо опудало, яке хоче тільки одного, хоче крові. І ця кров є чомусь українська. Чому? Тому що вона є сповнена свободи, вона є жарка до перемоги, вона є жарка до волі і свободи життя. Тому що в нас є в душах те, що не мають інші народи, особливо Росія. Дух свободи. На Революції Гідності ми перемогли, ми зламали в собі отой синдром раба, отой ген раба ми в собі викоренили. І сьогодні ми стоїмо вільні люди, гордо піднятою головою і захищаємо далі свою батьківщину. Захищаємо проти орди орків, які бездумно, як роботи, як машини, йдуть і роблять те, що їм говорять, наказують, і цим самим вони і нищать і нашу країну, і себе самих. Так само було і в Батурині. Через, можливо, гроші, через якісь інтереси, через якісь свої особисті потреби ми бачимо, що одна людина зраджує ціле місто. Він не пожалів ні дітей, ні батьків. Бо там, мабуть, загинула і його сім'я, і його батько, і мати, і діти його також там загинули. Але він про це не думав в той час, тому що треба було зробити поклон московському цареві. Тому пам'ятаємо про те, щоб пам'ять сьогодні і цих хлопців, які загинули тоді, цих козаків, і цих людей, цих дітей, щоб пам'ять їхня була в наших серцях завжди. Пам'ятаємо, щоб кров невинно убієнних на Майдані і кров тих, які зараз до сих пор в ці хвилини гинуть на сході України, що вона не була марною, що наша боротьба продовжується. А ми знаємо, що Господь каже, що хто з мечом іде, той від меча погине. І погибель страшна прийде на того агресора. І Господь нам, і Україна встане вільною і незалежною державою. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки слава.
Будь ласка, якщо хтось хоче.
Дійсно, це була страшна трагедія, тому що Петро Перший надав наказ знищити повністю місто Батурин, спалити, стерти з лиця землі. Такий був факт жорстокого ставлення до наших людей, що людей цивільних зразу знищили, спалили, а козаків наших, які там були, воювали із військом Петра Першого, їх залишили для дуже таких жорстких катувань. І в кінці кінців вони козаків посадили на палів, там розп'яли і викинули у річку, яка текла в Десну, в Дніпро, показати, щоб далі люди боялися, щоб не робили таких більше проти Московії, ну, не, не повстання, воно боротьби.
Повстань.
Це була боротьба. Але на сьогоднішній день ми бачимо все-таки той дух козацтва в наших душах, в наших поколіннях він є. Ми сьогодні дійсно маємо дух волі. На, на Майдані доказали, що ми можемо за волю боротися. І загинуло нас багато на Майдані, сотня це так назвали, але велика кількість загинула там і після цих трагічних днів, що і в лікарнях стільки людей загинуло, яких були наші беркутці побили, і потім вони були і такі, що безвісті пропали. Також йде зараз боротьба на сході України, також агресор не може повірити, що ми можемо вистояти проти такого монстра, тому що як е, взяти військо наше українське, яке було знищене е, цим владою до цього часу, але е, народ згуртувався, е, допоміг армії встати на ноги, і на сьогоднішній день ми тримаємо рубежі. Хоч там не будемо зараз коментувати, як воно проводиться, на мою думку, це не зовсім правильно, тому що треба було зразу його вижимати до кордону і там держати рубежі. Ну я думаю, що настане той час, коли буде наказ вижати їх на свою територію і держати наші рубежі. Тож ми гідні тих поколінь, будемо пам'ятати завжди про цих козаків, гетьманів, які тоді боролись за нашу незалежну Україну. І ми будемо продовжувати їхню славетну роботу, і все-таки Україна буде вільна. І скорим часом, я думаю, закінчиться війна, і ми будемо гідні тих нащадків, що ми вільний, незалежний народ і люди. Тож слава Україні!
Героям слава!